Вітаю, друзі! Сьогодні у мене гарячі новини. Перша частина Red Dead Redemption буде анонсована найближчим часом. Про це свідчать нові витоки інформації. Ми досі не знаємо, чи це буде ремейк чи ремастер, але ми точно знаємо, що Rockstar вносять зміни і готуються до анонсу. Це може статися в будь-який момент. Можливо завтра, можливо наступного тижня, але анонс точно відбудеться. І так, що ми маємо в даний час? Декілька годин тому Test два опублікував пост. Він говорить, нове оновлення сайту Rockstar, яке відбулося годину тому, додало нове посилання у список ігор Red Dead Redemption Rockstar Present Where. Кодова назва R D R один R S P. Він гадає, що R означає ремастер, ну а S P може означати single player. Також вони оновили логотип, який зараз виглядає ось так. Ще з'явилась інформація щодо рейтингів у модулях Rockstar. Вебсайти Rockstar повністю модульні і зроблені на одній базовій структурі. Це означає, що вони можуть додавати, видаляти або змінювати модулі за бажанням для створення підсайтів, статей у стрічці новин і так далі. Наразі лише стрічка новин сайтів джі ті ей п'ять та R D R два використовує цю структуру для побудови сайтів. Через те лише такі ігри, як джі ті ей п'ять, джі ті ей Online, R D R два і R D R Online були перелічені в частинах цього внутрішнього коду до сьогоднішнього дня. Один з цих модулів називається рейтинги. Це біт внизу кожного сайту, який показує, який рейтинг має кожна гра. Дизайнери на сайті Rockstar можуть вибрати між джі ті ей п'ять, джі ті ей Online, R D R два і R D R Online, тому що саме ці ігри функціонують на цих сайтах. Сьогодні до цього коду було додано першу частину Red Dead Redemption. Тож тепер ми можемо бути впевнені, що анонс Red Dead Redemption відбудеться, і це буде незабаром. Десь місяць тому з'явилася перша інформація про Red Dead Redemption. Я робив відео на цю тему. Хто не бачив, переходьте за посиланням. Залишається два питання: коли саме вийде Red Dead Redemption та що це буде, ремастер чи ремейк? Особисто я гадаю, що анонс відбудеться в першій половині серпня. Також я вважаю, що це буде все-таки ремейк. На це є багато причин, про які я говорив в першому відео. Основна з них – це недороблена Мексика. Пишіть в коментарях, що ви думаєте на цю тему. Переконайтеся, що ви підписані на канал, щоб не пропускати нового контенту. Наразі у мене все. Нехай щастить!